Всім всім доброго дня! Отримала своє замовлення з агромаркету. Замовляла клен декоративний, розмір сто двадцять - сто п'ятдесят сантиметрів. Зараз розпакуємо та подивимося, як він виглядає всередині. А ось так прийшло запаковане моє замовлення, все дуже добре. Дивимось далі. Ось так виглядає моє замовлення всередині. Клен пальмолисний Orange Dream. Нічого не пошкоджено. Ось так, зараз розпакуємо далі і подивимося. Ось так виглядає мій клен. Обов'язково товарна транспортна накладна. Дуже гарний. Дякую агромаркету за такий прекрасний посадковий матеріал. Всім рекомендую AGROMARKET. Пока-пока.